Російські пропагандисти вирішили згадати свою героїчну історію і оприлюднили кадри ще з першої чеченської кампанії. На них вони з гордістю розповідають, що, мовляв, знають, як воювати, мають великий досвід і перемагати їх нібито неможливо. Але давайте пригадаємо правду. Перша чеченська війна – це була не демонстрація сили, а катастрофа для самих російських військ. Вони йшли на штурм Грозного колонами бронетехніки, думаючи, що це буде легка прогулянка, а в результаті втрачали сотні солдатів та десятки танків за одну добу. Молодих строковиків кидали без підготовки у вуличні бої, і більшість із них навіть не розуміла, за що воює. Так, російська армія тоді дійсно показала, що вміє. Вона вміє стирати з лиця землі цілі міста, перетворювати квартали на руїни, гатити артилерією і авіацією по житлових районах, вона вміє випалювати землю, не рахуючись ані з власними втратами, ані з цивільними. Саме це вони називають умінням воювати. Чечня з її невеликим населенням вистояла завдяки відчайдушному спротиву, і росіянам довелося підписати ганебні мирні угоди. Але перед тим вони залишили за собою зруйновані села, десятки тисяч убитих мирних жителів, тисячі зниклих безвісти. Це була не перемога, це було військове мародерство і масові злочини. Ті самі методи ми бачимо сьогодні в Україні. Росіяни нічого не навчилися і не змінилися. Вони так само стирають з карти Маріуполь, Бахмут, Авдіївку, підривають дамби, бомблять цивільні об'єкти, знищують усе, що не можуть захопити. І потім виходять на камеру і хваляться, що це і є їхній бойовий досвід. Насправді ж воювати з армією вони так і не навчилися. Вони навчилися лише воювати проти мирного населення, проти безозбройних, проти тих, хто не може відповісти. Але проти підготовленої армії, проти сучасної зброї вони знову несуть колосальні втрати і тікають, як це було тоді в Чечні. Отже, коли російська пропаганда сьогодні розповідає, що вони вміють воювати, варто пам'ятати, їхнє вміння – це терор, руйнування і геноцид. І саме за це рано чи пізно доведеться відповідати.